Ніби трактором переїхала. Це чорна полоса біла взагалі буде? Таке враження, що увійшла в шторм і він якось не відпускає. Ось так починаються деякі запити на консультаціях. Чому? Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми говоримо про планету, яка несе всі ті трансформації. З 14 жовтня 2025 року планета Плутон вийшла зі свого ретроградного стану в знаку Водолій. Все ніби зупинилося і енергії починають змінюватися. З травня місяця ретроградність спонукала йти вглиб себе, а тепер, по відчуттях, ніби прийшов час виходити з того кокону і діяти, щоб внутрішні зміни принесли результат у зовнішньому світі. Та давай по крокам. Плутон – це вища планета. Вона про глибинні трансформації, про владу, про еволюцію, руйнування старого, щоб щось створювалося нове. Водолій – знак інновацій, свободи. Це про технології, це про рівність, це про таку суспільну свідомість. Тому наша спільна тема як покоління – це така колективна трансформація через технологічний процес, через нові ідеї, через свободу і через усвідомленість того, що від нас залежить майбутнє. Не просто як якоїсь однієї нації, а майбутнє взагалі людства. Про що це на прикладах? Буде зростати прагнення до свободи, до рівності, прав людини, до того, щоб реформувалася наша влада. Я говорю не тільки про одну якусь країну, це про такі загальні тенденції взагалі в людства. Далі будуть ще більше посилюватися рух різних спільнот, якісь колективні ініціативи, тому що знак Водолія, він якраз і є про друзів, про колективи, про однодумців. А також, якщо він про інновації, то це нові правила, якісь нові ідеї, ну, такого плану. Далі починаються реальні структурні зміни в суспільстві, в законодавстві і, звичайно, що в якихось технологічних системах і процесах.
Посилюється рух нових ідей. Звичайно, що тут буде дуже посилюватися штучний інтелект, соціальні мережі як сила, як платформа, яка буде формувати далі суспільство. Якщо говорити про кожного з нас особисто, бо взагалі-то на консультації приходять реальні люди, у яких прямо тут і зараз реальні проблеми, то після ретроградного періоду, який був у нас з травня до середини жовтня 2025 року, коли ми були так в собі, переосмислювали свої внутрішні ресурси, розуміння, що для нас є владою, свій вплив, стратегію руху до бажаного. І от зараз у нас ніби такий настає момент, коли ну, якби, типу, Всесвіт нас питає, ну от тепер покажи, що ти зрозуміла, чи зрозумів. Якісь дії почни робити, створи ось ці зміни, які ти якби створювала всередині себе. Тепер їх потрібно принести назовні. Звичайно, що з'являється потреба реалізувати нову версію себе. Особливо в тих сферах, де ми прагнемо самовираження і якоїсь ідентичності, унікальності. Також можуть створюватися, проявлятися якісь зовнішні події, які покажуть нам взагалі, чи ми готові жити за новими правилами, за новими принципами, коли ми відкидаємо якісь старі страхи, залежності, певні традиції, які нас тягнуть вниз. Тож ключова відмінність цих двох періодів, на стику яких ми якраз і знаходимося, це в ретроградності гальмування, потреба відпустити старе. А тепер, навпаки, прорив, зрушення, прям рух уперед. 5 місяців до цього робота зі страхами, контролем, якимись тіньовими сторонами. А тепер відчуття своєї власної сили, відповідальності, влади над своїм власним життям. Якщо говорити про дати народження тих, хто найбільше може відчувати дію саме цієї планети на головне світило Сонце, то народжені з 22 до 26 січня проживуть з'єднання. Таке буває раз за життя. А ті, хто народився з 22 до 26 квітня, з 25 до 30 липня і з 25 до 30 жовтня, проживуть іншу напружену взаємодію.
Ну, не будемо, як то кажуть, кривити душею, для вас це може бути період дуже глибоких змін, зростання через виклики або через перезавантаження важливих сфер вашого життя. Більш сприятливий вплив Плутон може принести тим, хто народився з 23 до 28 травня і з 25 до 30 вересня. Ви ці трансформації візьмете, ну, типу, як трамплін до своєї мети. Нагадую, що в карті народження у нас, окрім Сонця, ще багато важливих точок, які можуть бути під впливом Плутона. А деякі планети можуть бути, ну, таким собі помічником і дещо згладжувати руйнівний вплив цієї вищої планети. Це все можна переглянути в вашій особистій карті народження. Тож записуйтеся на консультацію, посилання чекає на вас в описі. А в наступному відео ми поговоримо про рух Сонця по знаку Скорпіон і що це за період, і що він принесе для кожного знаку зодіаку. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки. Це допомагає просувати україномовний YouTube. І до нових зустрічей!